Це такий коврик. Дуже гарно розростається, яскраво зелений. І ось такі красуньки. Щоб не було бур'яну, подивіться, воно наростає. Ось такі сукуленти. Ще й цвітуть. Це лапчатка тільки починає цвісти. Є біла, жовта, рожева. Ось так сукулентики ростуть. Це морозничок молоденький, гортензія, це півонія одна, друга, третя. Красиві. Люблю цей кущик, це дерен. Починає розпускатись пухироплідник, коли буде цвісти, покажу. Красень, просто красень. Морознички скоро насіннячка дадуть. А це інший коврик, флокси шиловидні. Відцвіли, але коврики красиві. Травка готьє. Це у мене азалія, молоденький, маленький кущик. Орегано. Ось такий флоксик. Це травка готьє. Голубенький. І ось, дивіться, як воно гарненько стелиться, все закриває. Вігілка. Кущики самшиту. Ось такий у мене ранок. 6 ранку.
А це моя тепличка. Кабачки. Це я думала, що огірки посадила. Переплутала. Вони були в таких мішечках посаджені. Ну, вже через тиждень будуть кабачки. Зозулька кує.